Наслідки операції «Павутина». Дональд Трамп підписав низку термінових рішень, якими розпорядився захистити стратегічні об'єкти США від таких дронових атак, як здійснила Україна проти стратегічної авіації РФ. І найголовніше щодо нарощення виробництва безпілотників для самої Америки. Про що йдеться, наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко розповість подробиці. Дмитре, вітаю. Тож які висновки зробив Трамп після української спецоперації?
У Вашингтоні серйозні зміни стратегії, і якраз Трамп підписав низку указів і щодо розвитку дронових технологій, і, що цікаво, щодо захисту від дронів. Ну так, зрозуміло, що ці ініціативи не з'являються в один день, що вони готувалися давно, але здебільшого українська дронова операція, вона підштовхнула і рішення Трампа, і підготовку більшості документів. Ну і знаєте, Пентагон і Білий дім зараз намагаються побудувати власну систему стримування і не просто спостерігають за тим, що відбувається в Україні, вони вчаться на українських подіях, вчаться на українських операціях. Я не перебільшую. Посилаюсь на свого співрозмовника, який спілкується напряму із високопосадовцями американського Міноборони. Ось дослівно почув, що коли ми бачимо операції як «Павутиння» зараз, ми на цьому вчимося. Перший указ Трампа, розповім про укази, про посилення захисту. У Сполучених Штатах створюється величезна і дуже потужна група, яка буде аналізувати дронові загрози. Вже зараз, за завданням Трампа, управління цивільної авіації розробляє нові правила, коли польоти дронів заборонять по всій Америці над стратегічною інфраструктурою, над нафтопереробними заводами, над хімічними об'єктами і, здивуєтеся, навіть над парками, розважальними зонами і місцями масового скупчення людей. Ще один пункт – це підготовка до великих міжнародних подій. Давайте не забувати, що 2026-го Сполучені Штати прийматимуть чемпіонат світу з футболу, в Лос-Анджелесі 2028-го має відбутися Олімпіада. Ну і таким чином Трамп розпорядився вже зараз створити величезний національний центр, в якому всіх силовиків якраз будуть вчити протистояти дроновим загрозам, тренувати, як захищати такі заходи від атак дронів. І також Трамп, це теж цікаво, хороший досвід, розпорядився створити національну систему виявлення безпілотників у реальному часі, коли виявленням будуть займатися не люди, а штучний інтелект. А доступ до цієї системи буде у всіх, від силовиків, від національного рівня, просто до місцевої поліції. Ще один указ про виробництво. США хочуть його значно збільшити. Йдеться не тільки про оборону, але й про евакуацію, рятувальні операції. Ну і ключова мета – це зменшити залежність від іноземних запчастин. Ну, ми розуміємо, що йдеться про Китай. І тут цікавий досвід, який, можливо, буде цікавий Україні, бо Сполучені Штати запускають розслідування щодо постачальників компонентів. Дивляться, щоб не було китайських. Мінторгівлі переглядає всі імпортні ланцюжки, щоб знайти ризики. І ось пряма цитата з указу: «Загроза полягає у можливому шпигунстві Китаю або прихованому зборі даних».
Крім того, мають надавати зараз пріоритет національним виробникам, американським, ну і ще цікаво, обмежать експорт ключових американських дронових технологій. Третій указ Трампа, він не стільки про дрони, він про кіберзахист, але знову ж таки про використання штучного інтелекту, щоб саме він, саме комп'ютери, саме штучний інтелект шукав вразливості, зокрема і в урядових системах комунікації. В усіх цих прес-релізах поки немає цифр, я розумію, що цифри, ну, є важливими, що цифри цікавлять. В відкритих джерелах я знайшов, що до цього Сполучені Штати щороку витрачають на виробництво бойових дронів, ну, десь 100 мільйонів доларів. Не так багато. І при цьому є проблема, що американські дрони зазвичай дорожчі за китайські, здивуєтеся, десь у 50 або навіть у 100 разів. Зараз американська адміністрація, ну і знову ж таки дивляться на український досвід, намагаються це абсолютно кардинально змінити, здешевити виробництво власних дронів, ну і з іншого боку більше фінансувати. Ну ось бачу цифру, що бюджет, оборонний бюджет цього року 850 мільярдів доларів, і значна частина з них цього року, саме цього року, піде на нові технології, ну включно із дронами. Тобто ми бачимо, що зміна політики абсолютно вимушена. Америка бачить, як безпілотники змінюють хід цієї війни в Україні, як фактично з'являється нове обличчя цієї війни, ну і хочуть бути до цього готовими. І тут я хочу проанонсувати, що сьогодні о 9 вечора, одразу після випуску ТСН «Тиждень», ми будемо якраз про те, як змінюється ця війна, як її змінюють дрони, дуже детально говорити. І хотів би проанонсувати дуже багато цікавого. Я дізнався в ексклюзивному інтерв'ю із екс-радником президента з національної безпеки Джейком Салліваном. Думаю, більшість глядачів знають, хто це, пам'ятають його в обличчя. Людина, яка є архітектором американської зовнішньої політики. І якраз неймовірно цікаві речі я почув і про те, що Америка допомагала розвивати українську дронову програму, і буквально в останні місяці президентства Байдена, перебування команди Байдена при владі, саме на дрони, як сказав мені Салліван, виділили або, ну, передбачили, скажімо так, 1,5 мільярди доларів. Ну і з Салліваном ми дуже детально говорили якраз про цю операцію, про те, як вона змінює світ, ну і говорили про справжні наміри Путіна. Дуже раджу подивитися, бо багато цікавих меседжей, ну і є прогноз щодо розвитку цієї війни. Впевнений, всіх нас хвилює, всіх нас турбує, як довго ще триватиме війна. Ну і зараз від американських високопосадовців, не тільки від Саллівана, але і від Неда Прайса, я це почув в ексклюзивних інтерв'ю і готовий буду всім цим поділитися сьогодні о 9 вечора в «Червоних лініях». Колеги, Київ.
Дякую тобі, Дмитре. З останніми новинами з Вашингтону був наш спецкор Дмитро Анопченко. І не пропустіть сьогодні авторський проект Дмитра «Червоні лінії» о 21-й. Точно буде цікаво. Дякую.